Всім привіт, мої підписосісочники. Я бачу в коментарях, що ви скучаєте і переживаєте, куди ми пропали. Ми не пропали, з нами все добре. Це кожана моя пропала. У неї є другий канал на Ютубі, і вона там просто днює і ночує, розумієте? Робить для нього відео просто круглосуточно. І не дає мені до комп'ютера підійти і відео для вас зробити. Ви прикиньте, яка продуктивність в ній проснулася. З чого б це? А все з того, що наш корм подорожав, і треба багато працювати, щоб ми бідосі не голодували. І типа вона сама вже на дієту сіла, сушики-хірушики з півком вже більше не покупає, і типа якщо менше їсти не получається, то значить треба більше працювати. От вона й монтує день і ніч. Якщо вам цікаво, то вона робить відео зі страшними історіями. Розказує на Ютубі страшні історії. Я залишу посилання в описі під цим відео. Якщо комусь із вас цікаво, і якщо вам недостатньо новин по телевізору, то переходьте і підписуйтесь. Ну чи просто якщо хочете почути голос моєї кожаної, бо я вже тих страшилок наслухався, то капець. Ніякого життя нема з цим звукозаписом. По хаті не бігай, під дверима не ори, лоток не загрібай. Навіть хропіти не можна і кормом хрустіти, якщо вона дістає отой свій мікрофон і починає записувати історію. Ви уявляєте, вона навіть наші миски ховає, щоб ми не хрустіли і не заважали їй. Видите ли, мішаєм. Кожана, ти що берега попутала, чи забула, хто в домі хазяїн? Хоч збирай клуночок і виписуйся нахер з хати. Чи можу сказати їй, щоб вона виписувалась? Хай купує собі окрему квартиру і не устраює тут мені студію звукозапису. Отак і живемо. Слухаємо історії про привидів, і про кладовища, і про покойників, що вилазять з могил, і усяку таку прелість. Отак ніби в житті мені мало страшилок, чесне слово. Бо ті кацапи задовбали з тривогами зі своїми кожен день. А тут ще білка навчилася дзюдо і карате. Вчора так фігачила мене лапою по морді, що я ледь гавелики доніс до лотка. Говорить, що це мені для профілактики, щоб я весною гулять не просився. Але куди мені гулять? У мене ж калампецьків нема. Хоча ветеринахер дядя Сережа говорив, що, можливо, їх у мене було три, і один остався, але це не точно. Але є в нас і хороші новини. Щось велике в лісі здохло, і жлобіха кожана купила нам нову мисочку. І на цей раз не позлобілася, а купила фарфорову, а не пластмасову, бо десь там прочитала в своїх інтернетах, що в пластмасових мисках утворюються мікротріщини, і туди потрапляють якісь там злі мікроби, і вони ніби потім викликають у нас запалення на підборідді. Я не знаю, що ці всі умні слова значать, але мисочка хороша, бо вона з мишами.
Я думаю, що розкрутить її на постіль з мишами і на лоток з мишами. Але насправді я то знаю, що моя кожана ніколи нічого не робить просто так. Нам же скоро йти до ветеринахера дяді Сережі робить вакцинацію, ставить чіп і отримувати паспорти для виїзду за кордон. Що то за вакцина з чіпом? Я не знаю. Я, може, буду після неї роздавати інтернет з 5G. Ото колись наші бабки біля під'їзду говорили, що ті вакцини такі. Їх колись кожаним ставили, а бабушки біля під'їзду ж брехать не будуть. От кожана й намагається мене задобрити перед тою вакцинацією. Мисочки мені купує, траля-ля. О, я придумав. Я ще 3 дні на неї пообіжаюся. Може, вона мені ще щось купить? Я ще таку когтіточку хочу. Ну, знаєте, така в три поверха, щоб на всю стінку. Щоб можна було там лазити і ховатися, а то білка мене вже дістала. Нашу стару когтіточку білка вже зламала. Що, кожана, кажеш? Що то не білка, а я? Та ні, ти що? То все ти з білкою, а я що? Я нічого. Дивись, що робиться, ви ж її просто унічтожили, ви ж її розхерачили просто в хлам. А ще я вам хотів зробити румтур в моїй поличці в шкафчику, отам, де кожана зберігає усі мої речі. Ось дивіться, отут у кожаний бардак, як завжди. Кожана, ти що, не могла цей срач прибрати? Люди ж дивляться. Оцей мій кормік, його кожана мені насипає в баночку з-під кабачкової ікри, щоб менше відкривати пачку і він менше вивітрювався. А це мій патріотичний поводок. Коли я виходжу в ньому на вулицю, то кожна проросійська собака знає, що я українець. Ось ще лежить мій масажер для хвоста. Тут ще мої вітамінки в капсулах, а там в куточку у кожаної якийсь хлам, як всіда. А ще забув вам показати вкусняшки. Ну давай же, кожана, відкривай. Насипай нам вкусняшок, скільки можна тебе чекати. Отакі у нас справи. Ви, дорогі мої підписники, ставте лайки, пишіть коментарі і розповсюджуйте це відео, щоб кожна побачила активність на цьому каналі і стала ще більше нових відео знімати. Слухайте, я тут що подумав. Мені може завести ще одну кожану, і нехай допомагає мені знімати відео на цей канал. Ото одна кожана щось не вивозить. Хоча ні, це ж їй кормить треба. Знов захоче сужики-хірушики куплять на всі гроші. Знову це буде куйовдить по квартирі, опять мені спать не давать, гриміть посудою на кухні, оце чай, кофе, капучино круглосуточно. На нормальну роботу її ж не випреш. Все сидить на своїй удальонці.
А не дай Бог ще одного робота-пилососа в хату приведе, то вообще капець. Дві кожані в хаті — це буде слишком, навірно. Вона і так у мене така лінива срака, кожного ранку буджу її в 4 ранку. Ледь можу добудитися. Їй нужна ця, як її? Монетизація, ні, мотивація, о. Це такий волшебний пендель, якщо по-простому. Ну або таблетка піздюлін. Спрашуйте во всіх аптеках города без рецепта.